Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас е, от така от техніка. Е, STIHL F S сто двадцять приїхала з проблемою, працює е, дві хвилини і глохне. Перед цим всім ділом перевіряв праймер, е, підкачував кепськенько, доліз до е, глушника, викрутив е, з трудом, правда, тому що один гвинт, де він, якийсь із цих гвинтів, той, що був ближче до, до редуктора, він закис чи прикипів, ну, єлі-єлі, але я його викрутив. Е, засаженість була, але маленька, була лише на, е, на самому, на самих ах, стінках. Ну, тут от. І те, що мене дуже-дуже смущає, як то кажуть, це е, завеликий хід самих поршневих кілець. Е, чому так, не знаю, можливо, з роками, а років їй е, чотири, чотири з половиною роки. Якщо її е, купили е, безпосередньо після дати виготовлення. Мож, можливо, там із якимось, як то кажуть, трішечки запізненням, тобто їй, грубо кажучи, чотири роки, чотири роки вона працює. За чотири роки, в принципі, кільця могли стертися, це реально. А чому вона е, працює е, дві хвилинки і починає тухнути і глохне, то на відстійнику я знайшов, була грязючка. Але поки я чистив е, випускне вікно, почало текти з карбюратора. Чому, я не знаю. Зняв безпосередньо карбюратор, перевірив, чи тримає голка. Голка тримає, тиск тримає. Все добре. Відкрутив відстійника, на відстійнику там такий маніпусінький, маніпусінький, зовсім зовсім відстійничок. Там була грязючка, тобто пропустив е, сам паливний фільтр. Паливний фільтр потрібно буде міняти. І після прочистки оцією от штукою, клінером, е, праймер почав прокачуватись ідеально. Там лише маленький-маленький такий от е, пузирьочок повітря. Тобто я гадаю, що вона буде працювати. Е, що, що потрібно буде зробити? Зараз я її складу, е, докупи запущу, е, протестую, якщо вона на протязі, як то кажуть, двох хвилин не заглохне, То потрібно буде в кращому випадку це безпосередньо підняти циліндропоршневу групу, долізти до поршня, до поршневих кілець. Поршень тут, наскільки я знаю, то стоїть на, на тридцять п'ять. Так, діаметр поршня тридцять п'ятий. тридцять п'ятий також встановлений на еф ес п'ятдесят п'ятому, але на п'ятдесят п'ятому там е, кільця е, один і два товщина, а тут, можливо, один і два, а можливо один і п'ять. Судячи по, по самим кільцям, то чомусь мені здається, що один і п'ять. Але я в цих ділах не, не спеціаліст. Ну, але там один і п'ять стоять. Е, можете мене поправити, якщо е, там стоять один і п'ять. На один і п'ять в мене е, тут немає. Ну от один і п'ять. На один і п'ять у мене тут немає, прийдеться їх е, взяти і потім аж вскривати. <clears throat> Так що, так що якось так. Зараз складу докупи, тому що потрібно буде протестувати, чи, чи е, правильно, як то кажуть, е, правильна несправність була, що грязючка на відстійнику. Але піс-, після оцього, навіть коли я її протестую, все рівно потрібно буде розібрати карбюратор, перемити відстійника, е, замінити сам паливний фільтр і, звісно, що долізти до циліндропоршневої групи. Так що на цьому е, відео закінчиться. Я візьму е, те, що мені потрібно, це е, поршневі кільця і безпосередньо паливний фільтр. Прокладулька, от чесно, нема у мене такої прокладульки. Е, з п'ятдесят п'ятого вона реально не підійде. Ну так, мені здається, з п'ятдесят п'ятого вона не підійде. Хоча ця, ця підходить.
Так що якось так. Е, буде продовження, то звісно покажу, але е, з поршневими кільцями це вже погоджу з клієнтом. Якщо клієнт погодиться, то звісно я їх поміняю, тому що цінник також, ну, воно не, не, не п'ять гривень буде коштувати, тим паче е, прокладку вручну рубати під неї не буду, прийдеться замовляти комплект прокладульок. Е, кільця у мене є, кільця у мене є і е, паливний фільтр є. Так що так. Буде продовження, то зніму. Якщо не буде продовження, то дякую всім за увагу. І не соромтеся, отака от штиляндія, вона класна, набагато краще, ніж сто, ой, набагато краще, ніж п'ятдесят п'ята, але ви вже е, маєте е, таку більш серйозну техніку, і на вид вона така ж сама, як і двісті, і двісті п'ятдесят, і е, компоновка, е, в принципі, така ж сама, іде на чотиристо, чотириста двадцять, якщо не помиляюсь, і чотириста п'ятдесят. Е, але там уже йде, вони відносяться до кущорізів, і в них йде на, від, від редуктора до ручок управління, йде е, безпосередньо такий здоровенний, здоровенний амортизатор. І чесно скажу, нею, е, тобто у мене була чотириста п'ятдесята на ремонті, е, я там міняв щеплення. До речі, скажу, що вібрації на пальці зовсім, зовсім не відчувається. Тобто то вже професійна техніка, і вона зроблена для того, щоб можна було працювати, як то кажуть, повний робочий день. І без, без оцього дискомфорту, коли ви е, працюєте кітпромом і у вас е, німіють пальці, або е, палець той, що натискає на газульку, е, безпосередньо правша чи, чи лівша, і е, з іншої сторони на, на, на протилежні ручки також німіє палець, е, без, безпосередньо чи лівша ви, чи правша. Якщо я правша, то один і другий вони отак от, так от німіють. Після, е, як то кажуть, довготривалої праці китайпромом. Що б ви не робили і як б ви не робили, тому що це вібрація. А вібрація таку штуку творить, що ой-ой-ой. Так що так, дякую всім за увагу, до нових зустрічей, миру вам!